Ірина Пилипенко до широкомасштабного вторгнення працювала бухгалтеркою. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року жінка стала допомагати українським військовим. Волонтерство навчило Ірину виконувати різну роботу, розповідає жінка. Тепер вона вміє й виготовляти деталі з металу у своїй кузні.
Вчилися, Ютуб, хлопці показували, так і працюємо. Я стояла, гнула на станку, було багато хлопців, тому, в принципі, не треба було. Зараз більшість наших хлопців служать, хлопців мало, тому, ну, вставай, вчись.
За словами волонтера Андрія Галюги, який робить скоби, щодня місцеві волонтери виготовляють до чотирьохсот елементів. Але цього, щоб закрити потреби фронту, замало, тож вони запропонували долучитися і військовим.
Так званий коворкінг між нами і військовими, да? Е, тому що у них є запит, а у нас е, ну, станом на сьогодні немає об'єктивно стільки людей, щоб його закрити. Е, тому ми домовилися таким чином, що вони роблять собі, ми їм допомагаємо.
Волонтери проводять п'ятихвилинне навчання для військових.
Просто шматок арматури розковується і згинається на гарячу. Стандартна потреба за, на зараз плюс-мінус десь під триста-чотириста штук. Це, ну, плюс-мінус великий бліндаж. Якщо говорити про готовий виріб по магазинам, то отакої ціна стартує від п'ятдесяти гривень і далі. По собівартості вона вісім-десять.
Тільки-но вироби охолонуть, їх пакують і відправляють військовим. Ірина Пилипенко каже, за минулий рік вони виробили близько п'ятдесяти тисяч таких скоб. Окрім цього, в кузні виготовляють шрапнель. Матеріали закуповують за благодійні внески, розповідає Андрій Галюга.
Це у нас начинка до боєкомплекту. От. По факту уражаючий елемент, уламок. Він так і називається між нами уламок, рубанка, гречка. В день у нас виходить до п'ятдесяти кілограмів виготовити її з отакого от прутка чотири міліметри.
Аліна Коржинська, Анатолій Сологуб. Новини Суспільне Чернігів.